Вітаю вас всіх! Я хотів би поділитися особистими свідоцтвами Божої милості в моєму житті. Їх буде декілька, сьогодні перше. І в цей час, коли в людей стільки багато тривог, для декого безвиході, смутку, я хотів би поділитися свідоцтвом, як Бог від страху і безнадії перевів мене до спокою, радості і спасіння. Будучи спеціалістом сільського господарства, агрономом по спеціальності, я працював багато років в селах і в районних організаціях агрономом. А одного разу я погодився на пропозицію людей, які запропонували мені в їхньому селі стати головою колгоспу. Я перед тим працював головним агрономом в одному господарстві. І я дав таку згоду для села, яке розділилося, колгосп розділився на два, піти в те, яке відділилося господарство. Піти проти волі, так вийшло, районного начальства, бо вони туди привезли свою кандидатуру. Але під час виборів, під час проведення та людина відмовилася, і абсолютною більшістю голосів мене вибрали головою колгоспу. Я працював декілька років, але після п'ятого року роботи я захотів залишити своє місце роботи. Я попередив про то районне начальство, знали, що є така записана заява. Працівники господарства, знав сусідній голова колгоспу, який потім відіграв дуже важливу роль в моєму житті. І коли прийшов час, день виборів, щоб задовольнили мою заяву, люди вперлися і одноголосно почали заперечувати, що вони не підтримують мою заяву, вони проти. І я погодився продовжувати працювати ще на один рік. Я не знав, що в машині біля будинку культури, в якому проходили збори, сидів син голови колгоспу. Його батько вже накрив вдома поляну. А люди, які йшли на ці збори, вони бачили його там. І через то вони настільки були вперті в тому, щоб не допустити заміни. Назвемо прізвище цього чоловіка, син якого сидів в машині, паном Джмільом. І він після того через деякий час став заступником глави адміністрації. Він отримав владу, в районі над органами сільського господарства. Через якийсь час в село до мене на роботу приїхала комісія з КРУ, яка взагалі не мала права провіряти сільськогосподарські колективні господарства. Але вони наполягали, і я через якийсь час дозволив їм. І вони довго там перевіряли щось, вони написували акти, я почав їздити, давати пояснення. Потім почали їздити комісії з управління сільського господарства, і весь рік такий пройшов під великим тиском в господарстві. Мені було важко працювати, і тоді я вирішив, що як би не були, проходили збори, я всіх людей підготовив, що я обов'язково після 6-го року роботи я подам знову заяву на звільнення, і вони будуть мати можливість вибрати іншого голову колгоспу. На ці збори їх проводити приїхав оцей сусід, пан Жміль, вже як перший заступник глави адміністрації. І коли люди проголосували за те, щоб задовольнити мою заяву про звільнення, він сказав, що є пропозиція провести ревізію. Хоч перед тим мене так ревізували, як нікого в районі. На цю ревізію вже було, крім КРУ, запрошений ще ОБХСС, і вони ж за якийсь певний період часу підготовили якісь документи і відправили їх в прокуратуру. Мене почали визивати туди, задавати запитання, проводити якісь допити. І в цілому вони те все, що вони там перевіряли, вони звели його до 3 кримінальних таких проваджень з немалими сроками на 10-15 років, 5-8 і 3-5. При тому вони не були уважні до тих моїх пояснень, був великий тиск, тим більше я чув, як цей працівник ОБХСС, назвемо його паном гурманістом, він ходив і розказував, що він мене посадить. А по одному епізоду там, по продажі трактора, він чоловіку, який купляв нас трактор, казав, що ти скажи, що ти дав йому гроші, хоча ніяких грошей я від нього не вимагав, крім тих, що він заплатив в касу господарства. Але я розумів, що застосовуються різноманітні методи, які не дуже добрі. І я почав шукати допомоги, я почав звертатися до знайомих, друзів. Один із друг, який був главою адміністрації одного району, він так байдуже вислухав, розвалившись в кріслі, що я говорив, я зрозумів, йому байдуже до моїх проблем. Інший, коли почув, я йому розказав трохи про свої діла, він каже, та це без проблем, каже, тобі ж не дадуть більше 10 років тюрми.
А я порішаю такі питання в обласній прокуратурі. Кажу, це просто один рік, $1000. На ту пору в мене було борг більше $2000. І тому мені цей спосіб не підходив. І я дуже тривожився тим, як вони визивали, і з кожним разом тиск був більший. Я почав боятися. І потім прийшов такий момент, що від цього тиску я не хотів їсти. Буквально нічого. І в моїй машині вже декілька днів, пам'ятаю, возилася булочка. Вона зачерствіла, але я її не чіпав, я не хотів пити. І прийшов момент, коли я не хотів жити. Я бачив, що в селі, де я працював, ніхто не допомагає, вони так споглядали, з чим це закінчиться все. А я продовжував жити в тому селі, де працював 6 років головою колгоспу, і багатьом людям допомагав. І я не чув слів співчуття, там допомоги. І коли бачила і в тривозі це дивилася моя дружина, вона розказала щось про мене своїм подругам. І одна із них каже, то йому треба поїхати до одної жінки в Кам'янець. До тої жінки я погодився, а в мене вже тоді були думки такі, як би це покінчити життя, бо я не хотів тюрму, я не був винен. Але цього позору якось важко було перенести, я був в такому безвиході. Я думав, так як би це можна було зробити, але так, щоб ніхто не догадався. Що це, щоб подумали, що це випадковість таке, тим більше я на транспорті проїжджав через міст в Кам'янці, і вже були зв'язані якісь такі думки. Коли ми поїхали до тієї жінки, вона багато речей там почала розказувати різноманітних. Але потім вона почала запитувати, сказала, що я хочу за тебе помолитися, і запитала, як раба Божого звати. Фактично, будучи в цій безвиході, мені ніколи думка не приходила і ніхто не говорив про Бога. Коли вона запитала, як раба Божого звати, я заплакав. Просто потекли сльози. Але вона по традиції запитала ще раз. Коли я відповів другий раз, що раба Божого звати Володимир, хоч я не був рабом Божим, я був далекий від Бога, я міг зайти в церкву, я міг там на свято, я міг вітатися на батьківщині і казати «Слава Ісусу Христу», но був далекий від Бога. Я був зайнятий роботою, можливо, якимось гріхом, якимись ділами, але я не служив Богу. І коли вона це запитала в третій раз, я почав ридати і плакати. Вона почала мене там заспокоювати. І серед речей, які вона говорила, вона казала, вам треба хату освятити. І я це схопив, що це треба освятити хату. І я поїхав на польський фільварки в Георгіївську церкву.
Прийшов туди, там була якась служба, але людей небагато. Я прийшов, впав на коліна і плачу, плачу. Сльози течуть річкою розкаяння, що я не був Богом, а в цій обстановці, в цих обставинах допомогти мені тільки може Бог. І в мене якась така появилася впевненість, що Він мені поможе, Він мене не залишить. І я, як міг, там каявся за те, що я був такий далекий від Бога, що не знав Його, не служив Йому, не ходив до церкви. А всі на мене дивилися, ну що це за чоловік? Дорослий чоловік стоїть на коліна і течуть в нього річкою, течуть сльози на підлозі, така калабаня. Мене почали там заспокоювати. На кінець сльози закінчились, я попросив священників поїхати зі мною в село, освятити хату. Вони не готові, в них не було в планах, але я дуже наполягав, вони поїхали, помолилися там, покропили в хаті. Я їх відвіз назад, повернувся, і ми вже з дружиною і дітьми, кажу, стаємо на коліна і дякуємо Богу, Бог нам поможе. 2 дні назад я про то не думав, день назад я про то не думав. Коли я поїхав на слідуючий день, бо мене визивали знову в прокуратуру, я приїжджаю туди, і той чоловік, який перед тим трусився від страху, як листочок осиковий на вітрі, я заходжу так впевнено туди, сідаю, а вони до мене виклали претензії, що я не приходив, бо я мав прийти. Я кажу, я був, вибачте, зайнятий. Він каже, ну тоді ми зараз приступаємо і продовжимо допит ваш. Я кажу, вибачте, я нічого поки що казати не буду, бо я в такому стані був останні 2 неділі, що я не знаю, що я вам там наговорив. Він каже, ви не маєте права, каже, ми вас затримаємо. Ми маємо на то право, кажу, ну затримуйте, як маєте право. Цей, хто вів допит, він не рішився, він пішов до главного прокурора, назвемо його Мельником. І приходить той пан Мельник і дуже кричить, що я там злочинець, що я зробив то чи інше. Я такий спокійний, кажу, не маєте права мене так називати. Це тільки суд визначає вину чи ні, ви там можете підозрювати мене. Він каже, ти то зробив? Я кажу, ні. Він почав там кричати і каже, ми тебе зараз візьмемо і затримаємо. Я простягую йому руки і кажу, ну затримуйте. Вони перелякались, бо подумали, що в мене з'явився якийсь дах. Ну, чи то зі влади, чи з криміналітету, чи в прокуратурі, чи в суді. Ну, з'явились якісь люди, які великі за мною стоять. І я від них отримав таку впевненість. Але моя впевненість була не в людях. Моя впевненість була в тому, що Бог мене не лишить.
І він взяв ті папки, які були по цих справах, і забрав до себе в кабінет. Ми сиділи хвилин десь більше 20, він не появлявся, він листав, дивився, які там зібрані докази, що там є по допитах і так далі. І він не приходив. Я кажу, скільки я буду чекати? І відправляю цього чоловіка, який зі мною був, що він запитався головного прокурора. Він каже, я не піду, я боюся. Ну, кажу, то я піду. І я заходжу і питаю його, скільки нам чекати? І він каже, йди, ми тебе покличемо. І я поїхав додому, приїхав, почав заспокоювати дружину, що буде все добре. Мене десь неділі через дві з чим то викликали слідуючий раз, але я вже регулярно з дружиною ставав на коліна, ми молилися, ми дякували Богу. Я почав відвідувати церкву в селі. Хтось з села дивувався, що той голова, який не ходив так до церкви, його рідко можна було побачити, тепер кожну неділю йде в церкву. Я був вдячний Господу, я відчував, що спокій в такому серці, що Бог мене не залишить. Потім вони почали періодично визивати, приготовили справу для суда і сказали, що мені треба адвокат, і порекомендували, сама прокуратура рекомендувала мені адвоката, який був колись раніше сам головним прокурором. І я погодився. Погодився на адвоката, який рекомендувала прокуратура, яка мене звинувачувала і висувала звинувачення, готувала справу для суда. Суд завернув цю справу. Дивно потім, як Господь допоміг мені заплатити цьому адвокату. Справа затягнулася, я був спокійний, неспокійною була дружина. Потім виговор отримали від прокуратури, працівники прокуратури. Це вже перейшло в більш такий тривалий період, вони не могли доказати моєї вини, але вони не закінчували цю справу. І я захотів довести, що винні вони, що це замовна справа, і їх треба притягнути до відповідальності. Я там приготовився з листком таким, понаписував пункти, по яких треба провести допити, раз, експертизи бухгалтерські та інші там різноманітні такі, ну, дуже багато пунктів, здається, біля 20. І попросив, щоб адвокат зібрав представників КРУ, ОБХС і прокуратури. Він зібрав, головний прокурор, і коли я почав по цих пунктах, дав мені можливість говорити, то після пару пунктів він відправив того чоловіка, який вів безпосередньо мою справу.
А після 7 пунктів він зупинив, був дуже злий, червоний такий, кров вдарила йому в обличчя. Він каже, все, ми тебе вислухали, хоча я ще не докінчив до кінця. Коли ми вийшли з адвокатом з цього місця, адвокат каже, що ти наробив? А він ж не знав, що я приготував. Він просто послухав те, що я попросив його зробити, щоб були таке зібрання. І ми розійшлися, а від колишньої прокуратури місце прокурора, де він, адвоката, де він працював, воно було недалеко. І місце, де я тимчасово замешкував в місті, теж недалеко. І я прийшов додому, ходжу по кімнаті і в собі молюся так просто, як розмовляю з Господом. Кажу, Господи, ну чого так трапилось? Я знаю, що вони мені не зроблять нічого, бо я не винен тому, Господь. Я дякую, що ти мені допомагаєш, і я такий впевнений в цьому, хоч тривожиться ще моя дружина. Поможи мені, Господь, що мені зробити, щоб ця справа повністю закінчилась, і я більше не мав ніякого діла до них. І я вперше в житті, і більше так потім я не чув голосу, як я почув той час в моєму серці. Я хотів їх посадити, чи привлекти до відповідальності, чи налякати їх відповідальністю, що вони закрили справу кримінальну. І почув голос: ти прости їм так, як я простив тобі. Я зразу взяв до телефона, ну не такої, як зараз, такі, як були тоді, набрав адвоката і кажу, ми зустрічаємося зараз біля прокуратури. Він каже, ні, сьогодні не можна, сьогодні нічого не буде. Я кажу, ми через 5 хвилин зустрінемося і все буде добре. Він каже, таке не може бути. Кажу, може, ми зустрічаємося біля прокуратури. Ми зустрілись, кажу, йдемо до прокурора. Він каже, ти скажи, що ти маєш казати і що ти маєш робити. Я кажу, все буде добре. Він каже, ні, не йдемо до прокуратури, йдемо до другого чоловіка, якому передали твою справу вести. Ми заходимо в кабінет до тієї людини, працівника прокуратури. Він прямо онімів, очі такі відкриті, рот відкритий і не знає, що від нас чекає. А я прямо з порогу кажу, я не буду шукати ніяких доказів вашої вини, ніяких експертиз, нічого. Я вам прощаю, так як Бог простив мені. Зразу на його обличчі появилася посмішка, він сів, витягнув папки. Та справа, де була 10-15, мусили закрити бездоказательно і без моєї вини. Та, де 5-8 закрили, а там, де 3-5, як ніби зловживання службовим становищем для спонсорської допомоги команді мотобойній Поділля, Він попросив мене в цій графі: напиши, будь ласка, що ти частково винен, а далі йде пояснення, хоч 100 раз напиши, що ти не винен, і поясни, чому ти не винен. Але тут я тебе прошу, напиши. Я написав, що я частково винен, хоча тих 2000 гривень, то організація, через яку ця допомога йшла, вони повернули. Господарство не зайняло жодних збитків, і в поясненні я то все написав. Ми потиснули руки, він закинув ті папки, і більше мене не переслідували. Я потім потішив свою дружину, дітей, що все, ніхто до мене не має абсолютно ніяких претензій. А слідуючим наміром в мене було після цього почати читати Боже Слово, Біблію. Але я захотів його поєднати з постом. Я ніколи в житті не постив. Я не знав взагалі, що таке піст. Я думав, піст – це від чогось утриматися трошки, особливо від м'ясних, жирних там страв. А піст, яке повне утримання від їжі. Це я таке не знав, тільки прочитав в книзі «Іскусство голодання», вона була на російській мові. І я там бачив, що там написано Христос, Мойсей, Ганді, там люди по 40 днів могли. Я думаю, я можу попробувати, ну хоча б 2 неділі. І я почав перший такий в житті в грудні місяці 98-го року такий піст. В ньому молився, дякував Богу і читав перше повністю Біблію, Євангелію, бо перед тим я читав деякі псалми, коли мені було дуже важко. Мені дала таку книжечку з псалмами одна жінка, і вони були для мене такою потіхою. І тут я почав читати Євангеліє, я почав щось розуміти в тій Євангелії, якось укріплятися вірою. І це було в грудні місяці, в січні я поїхав до своїх батьків. З мамою і старшою дочкою ми пішли в церкву. Це був період Різдвяних свят. Ми побули там в службі, це була греко-католицька церква. Мама цю церкву відвідувала, вона ще й в честь її імені була освячена, і храм був, храмове свято в її денці. Вона любила, вона регулярно всі неділі, все життя, всі свята вона відвідувала навіть в часи війни, бо німці не забороняли відвідувати служіння в церкві. І коли ми повернулися, ця мама, яка всі роки була побожна і ходила в храм, молилася і так далі, каже до мене, що вона в смутку дуже, в переживанні і в страху, бо їй сон приснився, що вона в цьому році, який починається, бо то був січень місяць, вона помре. І я її заспокою: мамо, ти ж віриш в Ісуса, ти віриш, що Він воскрес, ти віриш, маєш вірити, що з ним Бог воскресить, тих, хто вірить в нього. Но я не міг її заспокоїти. І я повернувся додому з дочкою.
І зразу ж в той же день кажу до дружини: давай будемо шукати церкву, де вірять так, як написано в Євангелії. Я не хочу вірити все життя і потім мати такий страх великий перед смертю. Хоча всі переживають, коли якісь такі трапляються обставини важкі. Вона каже: добре, то шукай. І я пішов вечором до чоловіка, який їздив на зібрання, працював в моєму господарстві, я йому довіряв. Дуже цікаві такі спостереження я мав в ньому. Він був завідуючий центральним током, і в жнива він інколи їздив на зібрання в неділю. І ми нерідко перевозили зерно, яке зберігалося на токі, в комори, за якими він мав відповідальність. І от коли він їздив в ті зібрання, не був на роботі, хтось сказав: от дивися, він там поїхав. Каже, ми почекаємо, він приїде і ми тоді завеземо. Як йому Бог допомагав, жодного разу на то зерно не впав дощ. Він приїжджав, і ми завозили на зберігання в комори зерно. І я прийшов до нього вечором, я знав, що він їздить десь в Кам'янець на зібрання, яке куди я не знав. Але я прийшов вечором, привітався так з порога, слава Ісусу Христу, він був здивований, він був віруючий, він був членом церкви християн віри Євангельської на Підзамчі. Його дружина, сестра Оля, була дуже така втішена, що я прийшов. Я почав з ними спілкуватися і казати: я хотів би відвідати вашу церкву. Я не знаю, як там до вас заходять, які у вас звичаї, як там вкланяються, що роблять. Візьміть, щоб я з вами поїхав, бо я шукаю церкву таку, як написано в Євангелії. А він каже до мене: та я не збирався в цю неділю їхати, це була зима, сніг, холод, морози. Зараз без морозів, тоді були й морози, і сніг разом. А сестра Оля каже: ти ж поїдь, Василь, поїдь, ти ж бачиш, він хоче до Бога, поїдь. І ми разом з ними поїхали в церкву на Підзамчі. Я заходжу так в будинок молитви, бачу, немає іконостасу. І є надпис: Бог є любов. Прямо ті слова, які написано чітко у Біблії. І я зрозумів, отак зразу в своїм серці, це та церква, де Бог хоче, щоб я був. В тому ж першому зібранні я каявся перед Богом, тому що я, хоча відвідував церкви, я не жив християнським життям у всьому. Люди були такі навколо, я був вдячний, що Бог простив мені мої провини, що Він мені поміг. І тут я дякував, що всі провини прощені, і Він приймає мене, і я вірую і приймаю Ісуса Христа. І церква така, всі навколо такі радісні від того, що я покаявся. І з того дня я почав служити Господу. І Господь почав міняти життя.
І я пам'ятаю, що колись від страху, безнадії, Бог привів мене до миру, життя, радості і спасіння. І за це йому дуже вдячний. Потім прийшли переміни в моєму житті, в моєму домі, в моїй сім'ї. І я хочу сказати для всіх, хто зараз переживає якийсь страх чи тривогу, тремтіння, в безвиході, який шукає в людей помочі, є вихід. Для кожного є вихід у Бозі. Тому я раджу навернутися до Господа, знайти Його. І Він вам допоможе, Він вас не залишить. Приходящого до мене, каже Господь, я не вижену геть. Нехай Господь вас усіх благословить. Слава Ісусу Христу!